І це ще не все. Ми вирішили підвищити ставки в цьому випробуванні. Якщо учасники переможуть, вперше в історії МастерШеф вони зможуть солодко відсвяткувати перемогу і кинути один з цих тортів в обличчя комусь із суддів.
Типу два торта. І якщо сьогодні хтось з судей програє, то цей торт полетить йому в обличчя. І ти такий: ого!
шістнадцята серія. Всіх з наступаючим новим роком. І ми вриваємося просто так, наша топ вісім найкращих кулінарів України на супер історичну кухню МастерШеф. Прямо зараз.
Кого беруть за два раунди найсмачніша, отримає шеф-ніж.
У раунді, де перемога буде за суддями, хтось з вас одягне чорний фартух за гіршу страву.
Об'єктивно зробити смачну страву, ну, це важко, але не, не так важко, як перевершити всі старання і весь досвід, який є у Володимира і який є у Ольги.
Сьогодні ми можемо самі об'єднуватись в команди. Це вже, типу, трохи урівнює наші шанси на перемогу, можна сказати. Типу, ну нехай буде на перемогу.
У нас є така фора, що ми знаємо класну кладову і знаємо класну девайсну. Тобто там ми будемо орієнтуватися краще, ніж вони, це сто відсотків. Ми вже плюс-мінус розуміємо, як спланувати час по чітким обмеженням сорок п'ять хвилин. Бо я сумніваюся, що вони по таймеру готують якісь страви.
І це ще не все. Ми вирішили підвищити ставки в цьому випробуванні. Якщо учасники переможуть, вперше в історії МастерШеф вони зможуть солодко відсвяткувати перемогу і кинути один з цих тортів в обличчя комусь із суддів.
І буде у нас
Страва з буряку. Це точно риба буде?
Да, я щось теж так думаю. Страва з буряком.
з використанням буряка.
Ні, страва з буряку.
Страва з буряком.
З буряком. Страва з буряком.
Ідея мені, в принципі, подобається. Кольори, які використовуються, мені подобаються. Інгредієнти, ну, типу, мені подобається, але все буде залежати від того, як ми це все обробимо.
Для мене, якщо чесно, страва з буряка — це прям з буряка має бути.
Шпундра.
Ну, точно не, не риба з буряком. Ну, я не знаю.
Корольова, як обично, недовольна тим, що я нічого не предлагаю, але я недовольна, що хтось бере ініціативу. Ну, тому що Корольова не може нормально сприймати той факт, що хтось виділяється своєї роботи, а вона ні. Ну, типу, візьми, запропонуй, виділіться, раді Бога. Ну, типу, я не імпоную, ну, я не про, е, цей, не про...
Не претендую на якісь тут корони. Це буду я.
Чому?
М-м-м.
Наталко, схоже, ви не дуже погоджуєтесь з рішенням команди. Що сталося? Чому ви плачете?
Що таке?
Це просто емоційний вже трошки.
Натал.
І я плачу, типу, не через те, що мені дають чорний, а через те, що, по-перше, мій емоційний фон, він вже нестабільний. Через те, що я не сплю, через те, що я думаю, типу, про фінал, про те, що я розумію, яка це відповідальність, я розумію, що це, типу, глобальна битва перед кітелями, остання. І при цьому я відчуваю, типу, е- зраду. Ну, типу, в моїй голові я відчувала це як зраду людей. Замахалась страшно, перенервувала. Тому що навіть в чорному я не можу подавати гамно, понимаєш?
Починаю формувати свою троянду. Ну, типу, все гуд. Я з першого разу вийшов. Типу, я просто дивився на цей рецепт в інтернеті. Дивіться, як це буде виглядати.
Ну, гарно.
Клас.
Гарно, супер.
Дімон, клас.
Супер.
І ми вже доробляємо соус. Ми вирішуємо робити соус з цибулі парей, там з чесника, получається, з вина і з вершків.
Трошки можна ще посолити, бо ж тісто не солене.
Спробуйте, спробуйте.
Мені здається, що соус і так досить солоний.
Добавили ж, е, скажи, що добавили води.
Бульйона? А бульйон він же теж солоний.
Тісто не солене.
Я куштував соус, от він для мене був вже готовий. Він реально був смачний, він реально був класний. Почали пробувати, так кажемо, інші учасники, да, і кажуть, солі нема, нема солі. Ну, Наталі Корольова, давай досалювати, досалює, досалює. Я думаю, бляха-муха, думаю, не дай Бог, думаю, пересолять, це буде взагалі хіт.
А ми вирішили трошки виділитись.
О, красиві.
Дякуємо.
Ота страва остання з останнього столу дівчат, яка виглядала дуже класно. Трішечки відчув, що дійсно можуть бути певні питання, може бути конкуренція. Красиво, молодці.
Вона така більш лайтова, а соус акцентний.
Насичений.
Да.
Угу.
Ми такі скрізь.
Да. Да, це, це, оце бачите, це, це ми зробили, да. Угу. Да. Да.
Ой,
Ого, ось тобі.
Да, такі, скільки їжі. Там красиві.
Ага.
І сталося насправді не так, як я очікувала, що ми отак от з одного просто ходу, з одного погляду, оп, і ти вгадав, де страва твого колеги. Тому що були е, декілька дуже таких претензійних, скажімо, варіантів, судячи по візуалу, які могли б заслужити на перше місце. Це був цей закручений такий равіоль, він дуже зараз трендовий, як в Європі, так і в нас в деяких бістро. І гьодзи, тому що ці гьодзи, вони були настільки професійно зліплені, настільки ідеально кожна складочка була, що я думала, що це тільки Володимир може, знаєш, на досвіді, тому що я так не вмію ліпити, чесно. Ну, чесно. Ось. І важливо було вже скуштувати для того, щоб зрозуміти остаточно, що я краще.
Entonces,
Розпочнемо зі страви під номером один.
Угу.
el primer plato.
Першу страву вони коштують мою.
Е, мені одразу сухо, тому що равіолі з сухими, ну,
Ага. Ujú, да.
масло треба.
Sí. Video con alguna salsa o algo.
Так, соусу не вистачає.
Угу.
Одразу кажу, що вони сухі, але знову ж таки, тому що я не дала водичку, не емульгувала, вони просто були в вершковому маслі. Тобто виглядають суховато. Понімаю, погоджуюсь, виправлю.
Pasta de buena calidad.
Форма недосконала через текстуру начинки, але паста дуже якісна і гарбуз смачний.
Aunque no entendemos qué es el relleno.
Тісто хороше.
Тобто вони в мене вийшли, але вони не ідеальні, типу, вони мали бути набагато симпатичніші. Оця шапочка мала бути.
El número dos.
Страва номер два.
Далі страва Володимира. Він так, не, не видно було, що він переживав.
Звісно, нервував, звісно, було цікаво, звісно, хвилювався. Ну що ж, я ж людина, така сама, як усі.
Дуже все, на перший погляд, логічно. Пармезан, шавлія, кедровий горіх, класний емульгований соус.
Yo sé que Volodymyr le...
А що всередині?
¿Conejo?
Це кролик?
Це мене здивувало. Тут я почав хвилюватися. <laughs> Чи все вийшло, чи все нормально.
З начинкою ми не могли зрозуміти, що там, тому що це було ніжно, смачно, ми не розсмакували там якогось конкретного сиру, там ніби було і, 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 і пармезан, але не пармезан, як пармезан же просто не покладеш, і, і не рікота, але щось інше. І там відчувалися горішки, і щось іще таке, грибне, чи якась пудра грибна, чи що.
Esto es la verdad.
Тут точно є сир, гриби.
Nosotros en nuestro restaurante no, no lo podemos.
А далі не хочу гадати, бо це просто дуже смачно. Хочу куштувати.
Паста теж дуже якісна, тут уже достатньо соусу.
Угу. По смаку все так чу-чу-чу-чу-чу.
З качкою смажити вже е, і, м, і яблуко, і грушу для того, щоб о, фрукти вони просочилися смаками качки.
Отак, до речі, робити не треба. Дивіться, це дуже статично має бути.
Ага.
Поставила і все, і тримаємо.
Ага.
Тільки тоді ми будемо нагрівати поверхню і пішла робота.
А, все.
Диви, оп, оп.
О, виходить.
Ну, пішло, пішло, клас. Ммм, а пахне як!